Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні <coughs> трошки незвичайно починається моє відео. Я намагалася почати його ще вчора ввечері знімати, але я вчора зняла тільки те, як я збирала свій чумадан. Ем, бо сьогодні ми з Максом їдемо в Париж. Чого ми їдемо в Париж? Завтра у Влади день народження, це брат Макса. І він нас запросив. Е, сьогодні я працювала, е, і в мене був мітинг з шістнадцятої до шістнадцятої тридцять. А я відпросилася піти раніше, о шістнадцятій сорок. Е, ну як, я, від, я не взяла тільки півгодинки перерви на обід, е, ось, і попрацювала більше в обід, ніж ввечері. Е, ось, і цей мітинг просто не закінчується, а це, ну, типу, з моїм директором. І я така сиджу, думаю, все, я зараз провтикаю все на світі. <laughs> Е, і в ітозі я, ну, його перебила, кажу, я дуже сильно вибачаю, але, ну, він знав, що мені потрібно раніше. Е, я кажу, я дуже сильно вибачаюся, але мені треба бігти. Ось, ну, він дуже нормально до цього поставився. Тому так, е, приїхали, значить, на вокзал. Сьогодні тут аншлаг, бо п'ятниця вечір, всі їдуть. От, ну тут щось якось всі розбіжалися. Макс купляє щось їстівне. Не хоче, не працює. Я купила водичку. Макс не хотів, коли я купляла водичку, а зараз, бачите, щось побачив, захотів. Ой. Так от, я вам не розповіла, що я дуже сильно бігла, як скажена. Я вибіжала за п'ять хвилин до мого автобуса, щоб приїхати сюди. Е- але туди йти, ну, десь хвилин десять. <laughs> десять-п'ятнадцять. Ми все ще їдемо. Таким чином. Тут дуже, я, напевно, закрила це. Дуже незручні оці сидіння. Вони ще й брудні, бачите. Дуже незручні, неможливо, у мене вже все затекло.
І цей, я така голодна, це просто капець. А це такий, типу, Біго потяги, і в них немає, ну, вони скоросні, і в них немає, типу, не можна придбати поїсти. То капець, тут всі їдять, запахи. Я така голодна, це капець. Ми почали, почала шукати, де нам поїсти. Подзвонив Влад, каже, типу, краще не засиджуйтеся, бо, типу, страйки зараз і там відміняють ці потяги, все таке інше, коротше. Тому зараз швиденько зайдемо в магазин, візьмемо їжі і поїдемо до Влада. Ну що, ми приїхали? Подивіться, яка тут краса на вокзалі. <gasps> Які люстри, мамма мія. Ой.
Так что, Монопри либо Карфур Сити? Мы, в принципе, посередине.
Куда?
Мы посередине между Карфур Сити и, и, и Монопри.
Ну, я думаю, що краще в Монопрі, ні?
Мне в Карфур Сити как-то больше.
Карфур. Ну, давай в Карфур Сіті. Зараз підемо в магазин тут неподалеку.
Ладно, давай Монопри, он в этой улице нам.
Ага. Боже, як я це люблю! Подивіться на це! Клас! Ой, тут якась виставка балерун. Боже, яка краса!
Эмиль лучше.
Еміль. Я в захваті. А ще ось це, бачите? Не бачите? <laughs> Я теж, я теж ще не бачу, мені напевно. Ми зайшли в магазин, трошки скупилися і зараз <laughs> стоїмо в от такій черзі на те, щоб купити квіточок в метро. Всім доброго раночку! У нас вже утро суботи, ми дуже файно виспалися, я вже сходила в душ, ем, помила волосечко і зараз поснідали. Сьогодні в нас іменинник Влад. Тому сьогодні у нас буде така е, <clears throat> весела програма. <laughs> Ми сьогодні поїдемо в Версаль. Е, я вже там була, хлопці ще не були там, тому буде, думаю, цікаво. І я вже була, ну, десять років тому назад, тому думаю, що і мені буде теж дуже-дуже цікаво. Тільки що, тільки що поснідали, мене Влад пригостив е, арахісовою пастою. Я до цього, ну, може, куштувала, але, типу, ну, я не пам'ятаю, ну, сма- смаку. А, ось, а цю арахісову пасту він сам зробив. А, було дуже смачно. <clears throat> Такі справи.
Подивіться, які тут прикольні домівки. А це мені теж сподобався. Так подобається ось ця вуличка. Це Влад живе не в Парижі, а в містечку поруч. І тут, бачите, чисто такі сімейні будиночки. Навіть і не думаю, що ти в Парижі. І там буквально скільки? двадцять п'ять хвилин на метро. І ми вже в центрі Парижу. Ось ця шуміха, все інше. А тут прям таке все спокійненько. Ну, дуже мені подобається, от коли з каменю е, роблять.
Аккуратно.
Ага. От. Можна посидіти. <laughs> Що? От бачите, ще одна ось така вуличка. Владу вона дуже подобається. <laughs> А мені навпаки, особливо ввечері, бо нікого нема. Отак от люди живуть. Отут, за містом. А як це місце називається?
Сартрувиль город.
Сартурі?
Сартрувиль.
Са, са, а, Сатрувіль.
Сартру. Сартрувиль.
Сатрувіль. Бачите, я приїхала, навіть <laughs> не знаю куди.
Максим, мы же проезжали, помнишь, на машине?
Да, я знаю.
Дивіться, яко, яке шато тут є. Мама дорогая. Там ще флаг. Можна навіть... А ні, це все, це максимум, <laughs> що я можу приблизити. І ось ці домівочки. Ми прийшли вже на станцію. Купили, до речі, цей квиточок. Один пас на один день коштує дванадцять євро. Плюс два євро за карточку, ну це просто ви купляєте один раз е, і все, і потім її поповнюєте. А ми завжди з Максом їх викидаємо, чи вони десь, коротше, е, губляться. Тому так, нам на двох вийшло двадцять вісім євро на один день.
Комфортной для жизни. Ой, башня.
Отакий. Ой, де? Ой, вона, вона, вона красунечка.
Écris, écris-moi un discours, ah, voilà, tu me donnes quelques éléments.
Прикольно.
Парижа.
<laughs>
А, а здесь не видно? Нет. Кладбище.
Ой.
Здесь как прикольно, здесь что мы на, на высоте находимся, на возвышении.
Бачите, такий. Да, все видно. Дуже прикольний цей потяг. Такий новенький, чистенький. <laughs>
Я вижу.
Mais toujours avant, ça peut déclencher. Hein,
Mais elle va
Alexis
Не, там больше.
От люди вже пішли, тому можу вам трошки познімати краєвиди. Максим, помахай ручкою. <laughs> Отак от. Ми вже приїхали в місто Версаль. Тут, бачите, боже, яка краса, мені так тут все подобається. Погода дуже приємна, до речі. Хоча зараз десь п'ять градусів. Тут сьогодні марше, ринок. Продають різне, все, що хочеш. Як в нас на привозі в Одесі. І подушки, і ліжка, одежа. Тут така вуличка з ресторанчиками. Теж гарна. А ми йдемо їсти крепи. Ми тут проходимо, і цей Влад каже, ми тут нібито в Гаррі Поттері. Дійсно, коли, знаєте, він ходив купляти е, все для школи. <laughs> Дуже схоже. А це тут ми прийшли.
У нас есть шампиньоны, а у тебя без шампиньонов.
Это единственная разница.
Да.
Ми всі. Воно так гарно виглядає, яєчко.
Да, и пахнет вкусно.
Ты, я думал, что я херовые места выбираю.
И у нас еще потом сахарное будет.
Ага. Дивіться,
Я не вижу людей.
яка краса. Це просто такий, знаєте, величественний. Не знаю, як українською. Золоті ворота.
Выезжать
Ми зайшли в той Версаль, а там така черга, то просто капець. А ми сьогодні ввечері, в нас є інші плани, тому вирішили сюди <laughs> приїхати вже завтра і купити квитки онлайн. Бо дуже велика черга, навіть якщо я думаю, що в тебе є квиток, треба стояти, щоб туди потрапити. От, тому ми просто вирішили гуляти е- по місту. Тут теж досить гарно. Може, будемо намагатися піти в парк. В жарден. Дивіться, яке здання, там написано бібліотека. Але мені кажуть, що то не бібліотека, напевно, щоб я туди не хотіла йти. І тут поруч ось таке теж містечко.
Але гарно, подивіться, воно трошки в такому занедбаному стані. Але гарно. <laughs> Скажіть, скільки цим, цим сходам е, вже років. А оцій стелі.
А далеко нужно идти, чтобы увидеть, чтобы
Ні, я думала, в оцей сходить, ні?
Нет, это не то.
Ну ладно, коротше, тут є парк, але ми туди <laughs> не підемо. Ми йдемо по місту.
Думаю, там внутри нужно зайти.
От.
Вообще, та очередь, наверное, ее, ее никак не избежать.
Тут мерія Версаля, Отель де Віль. І там наш український прапорець. <laughs> Отак от в Версалі. Дивіться, тут ми вже приїхали в Париж, до речі. Тут е- стіна, де написано «Я тебе кохаю» на різних мовах. Давайте пошукаємо українською. Щось я поки що не бачу. А ви знайшли? <laughs> Я щось не знаходжу. Все, знайшла. <laughs> Я тебе кохаю. От. Гарно, що так написано. Каліграфічно. І тут одразу напроти <laughs> є сувенірна лавка Монмартр Je t'aime. І ось ця стіна. Дуже гарно виглядає. Клас. А ось це місце мені нагадує серіал Emily in Paris. Ось щось десь подібне, вона сиділа в якомусь ресторані. Мені здається, що це було саме в цьому районі. От.
Я думаю, ты догадываешься.
Ми піднялися на е- оглядовий майданчик.
Оглядовий майданчик.
Може бути. Дуже гарно.
Все.
Але подивіться, скільки тут людей. Просто.
На кого? На дамбу. Дамбу?
Ну, то вокзал, наверное.
Смотри, видео. Смотри.
Ми зараз будемо спускатися на фунікульорі. Ось туди.
Вышел.
Mm.
Желтенький и оранжевенький.
Я думаю, все равно будет больно.
<laughs> Ну так. Дивіться, яке цікаве кафе з Мікі Маусом. Вам не видно було. Знімає. От готель Інтерконтиненталь. Гарний, гарний. Тут такі автівки файні стоять поруч. Гарно. Ми взяли кофочку. <laughs> Ой, смотри, Макс и moi. Макс і moi.
Забыли, как ты захотят.
<laughs>
Передний вход. Это не передний. Это не, не главный вход.
Це, це ще й не головний вхід. Це оперний театр. Дуже гарний. Ну що, в нас спроба номер два <laughs> потрапити в Версаль. Ми вже на місці. Вчора замовили, ну, взяли, придбали квитки в онлайн, в інтернеті. Ось, мені безкоштовно, бо я студент, для всіх європейських студентів безкоштовний квіток. Ну як, вам потрібно його придбати, але, типу, він так називається, безкоштовний квиток. Ось, дуже приємно.
Да, направо.
Але черга тут ще більше, ніж вчора.
Подруга, это группа какая-то. Не, Наполеон нет.
Ми вже нарешті пропихнулися <laughs> через величезний натовп. І бачите, тут є українська мова. Ось, це дуже приємно, але ми візьмемо на французький.
Да, потому что нужно было сначала билеты покупать, и видишь как.
Я полюбляю брати на французький, особливо коли я у Франції, бо е, зміст набагато краще. Бо, ну, перекладають не все, чи дуже довго йде само аудіо. От. Тому візьмемо на французький. Ми вийшли потусім. Владик вже планує наш вечір з пивом та чіпсами після, на, після Версалю.
И макаронами, и чаем.
От, ми зайшли вже <laughs> Це і все. Офігеть. Подивіться, уявляєте, якщо б, ну, тут жити? Ти виходиш. Я б, напевно, хотіла одного разу, е- типу, орендувати і пожити в якомусь шато.
Руки заболели.
Таке є, знаєте, типу, в Airbnb или в цьому.
Мы на тебя рассчитываем, чтобы ты фотки делала, маме отправляла.
На букінгі. А?
Мы на тебя рассчитываем, чтобы ты фотки делала и маме отправляла.
Ну так, я тут е, цей репортер.
<laughs> Я не Uh, I don't know.
Ми файно погуляли в Версалі і зараз приїхали їсти в корейську кухню. Вже замовили дофігіще їжі, <laughs> бо дуже голодні. Зараз скільки вже пів шостої, а ми ще... Ми зав... за... В нас був цей сніданок десь о одинадцятій.
Капець. Я так хочу їсти. Нам принесли її, такий, типу, це не їжа, <laughs> це не те, що ми замовили. Це просто як перед їжею дають такі закуски. Прикольні. <laughs> Дивіться, які мені мохіто принесли. Це такий е, з цими фруктовий. Клас.
Пелюстки. А у нас еще тапасы есть.
Я тебе о том.
Ви чуєте, як воно шкварчить? Це ж вообще. Ми заказали всі одне й те саме, але з різними соусами.
М? Ouais. Merci.
А в тебе гостре якесь, напевно.
Наверно.
Пім, пімо, пімонти.
Карамель.
Ну, если что, можно поделиться.
Офігеть. Так, в нас ще тут є ось такі оладки з м'ясом та м, обержина, це що? Ілі...
А, как же.
А, чи це з цукіні? Цукіні, по-моєму.
Не, не цукини. А, баклажан.
Кабачок, баклажан і кімчі. Дуже смачно. Дивіться, який гарний кінотеатр. Офігенно.
Давай здесь перейдем.
Дивіться, трошечки вам вулиць Парижу. Це опера. Але, але вона на реконструкції, тому її... Ой! Тому тут мається така реклама. В нас понеділок, останній день в Парижі. Ми приїхали з Максом в місто, здали наші речі, бо в нас є валіза, рюкзак, моя велика сумка, щоб з цим всім не таскатися. Бо до Макса, до Влада їхати далеко і, ну, щоб не витрачати час, часу в нас небагато залишилося. Ось, здали речі, я дуже переймаюся за мою сумку, бо вона, по-перше, дуже коштовна, <laughs> по-друге, там ноутбук, і по-третє, вона не зачиняється. Типу, така, це така сумка, яка не закривається. А? Пішли. А, ось. Я дивилася, як вони з нею обращаються. <laughs> Е, ну ладно, що вже поробиш. І таке буває. Зараз йдемо їсти, бо вже час обіду, ми поки зібралися, поки доїхали, поки це все діло здали. Але будемо йти пішки десь двадцять хвилин і насолоджуватися Парижем. Отак. <laughs> Бо в Парижі куди не звернеш, тут повсюди краса. <laughs> Можна насолоджуватися.
Ми прийшли в дуже прикольний заклад, італійський. Тут, щоб ви розуміли, черга була з тих, хто резервував, з тих, хто не резервував. Ми не резервували, але так як ми прийшли прямо під відкриття, нам ми взяли, відібрали собі місця дуже файні, ну, типу, біля кухні, тобто там готують їжу. Як вони, типу, закуски тут роблять більше.
Нет, они все тут делают.
А, вони все тут роблять?
Да, там есть обычно кухня.
А, ну ми просто не бачимо тут. Перед нами тут е, цей хамон нарізають. <laughs> Е, дуже прикольно. У мене тут віконце. Ми вже замовили, чекаємо на нашу їжу. І, до речі,
Три этажа.
може більше, не знаю, ми на третьому поверсі.
На втором, не, мы на втором, это секонд.
Ну, на французький манер, а в нас це третій поверх.
По нашему.
А ще є... Bonjour! Merci! Нам вже принесли наш хамон. І ще є четвертий поверх. Коротше, дуже великий заклад. Але тарілки биті, бачите? Тут не проблема це. Нам принесли нашу піцу. Ну що, ми приїхали в аеропорт. Е, ну, ми ці, ми не на цьому, господі. Ми будемо їхати на потягу, але в Шарль-де-Голль в нас є цей, цей потяг. І ми купили сьогодні в день, як ми завжди робимо, на цілий день такий пас на метро, на всі електричці, на потяги і все таке інше. От, він коштує дванадцять євро за день, і, в принципі, це дуже вигодно. Значить, ми зайшли в цей, приїхали вже в аеропорт, виходимо з цього, типу, метро, і там контрольори. Ну, ми достаємо наші картки, нам нічого боятися, хвилюватися. Е, от, а виходить так, що вона така, ця контрольорша така дивиться, така, е, це не той квиток, який, який, типу, потрібен. Я кажу така, а, вам треба, типу, той, який на Т Ж В, то, що ми будемо сідати на потяг, щоб їхати ото додому. Вона каже, ні-ні, вам потрібно було купити інший квиток. Він, типу, трошечки дорожчий, ніж оцей, типу, звичайний. Ми кажемо, так ми купили, типу, пас на всі п'ять зон. Тут просто Париж розділяється на зони. Е, їх тут п'ять, і ми купили на всі п'ять зон. І Макс питає, типу, ну так ми ж в п'ятій зоні. Вона каже, так, але це інший квиток. Ми такі, я кажу, ну ладно, кажу, типу, C'est bien de le savoir maintenant. Я кажу, ну це добре тепер дізнатися про це, <laughs> коли ми вже тут, і ви зараз будете нас штрафувати. Коротше, вона каже, тридцять п'ять євро, я плачу. Е, і тут до мене доходить, що це, напевно, тридцять п'ять євро за людину. І вона така, типу, типу, я вам заплачу, ну, типу, візьму тільки за одну людину. Я така, ну, дякую хоч за це. Ну, коротше, добре, що ми не заплатили сімдесят євро, <laughs> але бляха, <laughs> тридцять п'ять євро просто так. Ось, ну, я думаю, що вона не взяла повну стоїмость, бо, ну, в нас, типу, були квитки, просто що удвох ми не зайцем їхали, нічого. Просто, що треба було... А якщо б ми купили за два п'ятдесят євро один квиточок, було б нормально. Коротше, кохфи взяли. Е, заливаємо наш цей. Не стрес, але досадно. <laughs> А, і цей. Що ще хотіла сказати, не знаю. А приїхали, там знизу було так холодно. Ми піднялися на другий поверх і тут нормально. А на третій вже. Капець. <clears throat> Отакі справи, отакі, якщо будете їхати по Парижу, триста раз перевірте, який там треба цей білетик. <laughs> Ми ще Владу написали. Він теж не знав, що потрібно інший квиток покупляти, хоча Влад, ну, він тут живе достатньо багато років, і він е, все, ну, він багато ці, подорожує і сам літаками, і потягами. Ну, це, знаєте, така знаюча людина. <laughs>